Погода в Україні, незважаючи на весну на календарі, знову покаже свій характер. Синоптики прогнозують морози, які накриють Україну цієї ночі. Найближчої ночі морози становитимуть у західних областях України мінус один, мінус шість градусів. Вдень мінуси вщухнуть, очікується плюс чотири, плюс дев'ять. На півдні Одеської області, в Криму і Приазов'ї від плюс вісьми до плюс дванадцяти градусів, розповіла синоптик Наталка Діденко у Facebook. За її прогнозом, на півночі буде від двох тепла до двох морозу. Крім того, схід, південь і значну частину центру прикриють хмарами. Тому тут очікується плюс три, плюс п'ять, місцями навіть до плюс семи градусів. Дощ, ймовірно, з мокрим снігом, передбачається в найближчу ніч і вранці в східних областях, а також місцями в Полтавській, Черкаській та Дніпрі з районами. Вдень практично всюди в Україні без опадів, додала синоптик. У Києві сімнадцятого березня опадів не очікується. Вітер з північного заходу залишається поривчастим, поки в столиці буде холоднувато. Вночі мінус два до плюс двох, а вдень у п'ятницю до плюс семи градусів, розповіла вона. За даними синоптиків, з двадцятого березня в Україні можна чекати потепління. Вдень у південних, західних та центральних областях прогнозується від дванадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У східному регіоні прогнозується від плюс дев'яти до плюс дванадцяти. А ось двадцять четвертого березня вже можна чекати літньої спеки. На заході очікується до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти двох градусів. У центральних областях та півдні стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти, плюс двадцяти одного градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.